Із обуренням кореспонденти надзвичайних новин стикаються з першої ж хвилини. Кияни просто волають, адже влада не чує.
Я здесь живу, дышать нечем вот это вот. Пошла туда, там закрыто. Ну вот матом только вот это послать.
Один з членів ініціативної групи розповідає, будівництво стало поперек горла вже всім навколишнім мешканцям. Будують переважно вночі, бо під час роботи метрополітену працювати не дозволено.
Им разрешили строить с часу 10 до 4.50 утра. Но застройщик нарушает, и даже днем, утром они проводят строительные работы.
Незважаючи на заборону, важка техніка працює. Одразу ж до знімальної групи підходить чоловік, який відрекомендувався представником забудовника, але відповіді на гострі запитання уникає.
У вас строительные работы проводятся днем или круглосуточно?
Нет, строительные работы проходят в установленном порядке. Любая стройка в городе создает какие-то ну, не- определенные неудобства.
Сьогодні мешканці переполошилися через те, що будівельники знесли частину входу в підземку. Сам вихід завалило цементом, а від несподіваної перешкоди в метро зранку була давка.
Сегодня они ломают вот это накрытие, накрытие над вестибюлем бетона с гранитом. Они, рас- они ломают вот этим, ну, то, что вы снимали, вот эта машина, раздалбливают. Вот сейчас видно, одна арматура только торчит, больше ничего.
Рівень шуму, що створює будівництво, переходить усі межі. Мешканці навіть спеціально заміряли, вдвічі перевищує максимально допустиму.
Максимальный уровень шума 67 децибел, вырем- вымерен э, 6 сентября 22.40. Минимально было 35, э, 35. Допустимая норма 30 децибел в ночное время.
Незаконність будівництва це найбільша проблема. Новий торгово-розважальний центр несе набагато серйознішу загрозу. І основна проблема в самій станції. Побудована ще за радянських часів, вона може просто зруйнуватися.
Станція побудована в піску, і блоки здвигалися, і поїзди почали черкати кришею об потолок.
У Володимира Григоровича під час робіт по укріпленню станції у 90-х роках загинув брат.
Йому треба було заміряти вібрацію. І він спустився, щоб провірити, чи все правильно стоїть. От, і почав вилазити. А тут пішов поїзд. І пішла вібрація, а плити, якісь плити там були, краном їх піднімали, і плита поїхала по піску і роздавила його напополам.
Якщо навіть вібрація потяга може спричинити трагедію, то будувати зверху триповерховий комплекс наднебезпечно. По стінах і стелі станції вже йдуть тріщини, які намагаються оперативним чином залатати. Якщо конструкція під тиском надбудови провалиться, то можуть загинути сотні людей, які опиняться заручниками на заваленій станції.
Небезпечно перша причина. З того, що ця станція не бу... ко- при ще побудові не була розрахована на те, що щось повинно бути зверху. Друга причина: 30 років пройшло. Хто зараз може сказати, що той бетон Той бетон, який там був закладений, що він витримає таку нагрузку.
Будівництво, кажуть активісти, лобіює сам мер Києва і доводять це відповідним постом Віталія Кличка у мережі Твіттер.
Відтермінував громадські слухання на 22 дні, дав забудовникам на Героїв Дніпра ще трохи часу, щоб встигли заснуватися.
Хто відповідає за потенційну небезпеку, невідомо, але оболонці вже панікують. Кажуть, як завжди, постфактум влада перевалить провину або на забудовників, або за звичкою на попередників.